Сьогодні тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я знімаю свій двадцять перший інвестиційний випуск. Сьогодні буду в такому ракурсі знімати, ось ходити по квартирі, можливо, сидіти. І сьогодні я останній день у цій квартирі. Я переїжджаю в інакшу квартиру. Це одна з новин. Перейдемо до криптовалюти. Е, на крипторинку сьогодні позитивна динаміка. Ефіріум торгується в районі дві тисячі п'ятсот, біткоін сто вісім тисяч. Е, я другий місяць вже проводжу експеримент. Мій шлях до фінансової грамотності, до сьомого рівня фінансової грамотності. Свій шлях я транслюю у своєму телеграм-каналі. Стратегія мені подобається тим, що можна, е, радіти як і мінусу, так і плюсу. Мінусу я раду-, радію, тому що я заходжу на два відсотки від депозиту і я можу докупити. А плюсу я радію, тому що це плюс. Це завжди приємно. Тобто завжди приємніше дивитися на, е, зелений колір, а не на червоний. От на годиннику зараз, е, пів, півдругої ночі. Сонце досі не виходить, точніше не заходить. М. Все. Що ще цікавого в мене? Е... А, я зробив сорок п'ять відсотків до депозиту в перший місяць. Тобто я торгую в плюс на кінець-то. І от другий місяць йде, і в мене далі плюс. Я торгую в плюс. От. І, в принципі, радий, що знайшов для себе хорошу стратегію. От і все. Такий інвестиційний випуск сьогодні коротко. Е, на моєму каналі зараз мало відео виходить. Буквально моє відео на YouTube каналі це інвестиційний випуск номер вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. От. І більше нічого такого Не виходить, але, можливо, в скорому майбутньому появиться для, появляться ідеї для відео, і я буду знімати ще якийсь цікавий контент. Поки що в мене немає ідей. От. Підписуй, підпиши, підписуйся на мій телеграм-канал, на мій YouTube канал. Вот. І став лайк цьому відео. Побачимося в липні, в кінці липня. Ось. Побачимось у наступному інвестиційному випуску. Пока.